Моя сім'я мусульмани.
Я народилася в сім'ї православній. Я православна.
Так.
І це правда.
Я почну вчити її нашої релігії, наших звичаїв кримськотатарських. У мене буде і в неї одне й те саме поняття про виховання. І це добре.
Для мене міняти віру – це вже гріх. Я нічого не маю проти цієї віри. Це просто мої принципи. Я народилася в такій сім'ї. Мене так виховали, ну, я не можу.
Я хочу ще раз з нею щодо цього поговорити.
А діти ваші будуть мусульмани?
Так. Мої діти будуть тільки моєї віри. Я буду джерелом виховання.
Дивимось.
Ви хочете, щоб ваші діти були мусульманами?
Ні.
І це правда.
Я бачу своїх дітей православними. Ну, звичайно, у мене немає такого, що, о Боже, я мрію, щоб мої діти були мусульманами.
Але ти розумієш, що якщо вони будуть, вони будуть по-любому мусульманами.
Так, я просто розумію. Ну так, отак от.
Претензій нема.
Дивимось далі.
Ви хочете спільних дітей з Едемом?
Ні.
І це правда.
Оля. Це удар нижче пояса. Вона не хоче від мене дітей.
Які діти, я сама дитина. Якби зараз у мене з Едемом могла з'явитися дитина, для мене це було б трагедією. Коротше, все.
Як, по-твоєму, Едем поводиться з іншими жінками?
Я не знаю.
Увага на екран.
Едем приходить до лікарні здавати аналізи. У черзі поруч із ним сидить підставна людина Даніеля, симпатична дівчина. Вона починає невимушену розмову, начебто від нудьги.
Вас як звати? Давайте вже знайомитися, бо мені нудно.
Едем.
Я Міла, дуже приємно.
Дуже приємно.
Можна комплімент зробити?
Так.
Ім'я красиве.
Дякую.
А хто назвав?
Бабуся.
Гарно.
Я сам, власне, доволі відкрита людина. Я можу поспілкуватися з кимось, познайомитись десь.
Для чого знайомитись?
Це чисто для мене незручно було.
Ну, добре, добре.
Отакий типу вияв поваги.
Я ходжу по вулиці, до мене вдень людей 10 може підійти. Дівчино, давайте познайомимося. Я кажу ні-ні-ні. Я не кажу, як мене звати.
Ви тільки прийшли на аналізи?
Так.
Ну, це надовго.
У мене вчора знайома була швидко.
Оля одразу зрозуміла, кого її наречений мав на увазі, сказавши «знайома». Адже за день до цього тут здавала аналізи вона.
Я не знаю, що зараз сказати.
Просто знайома. Якщо я просто знайома, тоді навіщо все це те, що тут зараз між нами відбувається?
Я дуже вихований і навіть не хотів говорити при ній про дівчину. Ну, тому що для мене це було просто недоречно уточнювати, типу дівчина.
А дівчина – це не вихованість?
Тому вирвалося знайома. Навіщо їй знати, що в мене дівчина? Мало що, який базар зачепиться.
Ти не розумієш, що якби ти сказав, що моя дівчина була тут, вона подумала, а ну в нього є дівчина, піду там до іншого, пошукаю, з ким познайомитись. Мені образливо.
Дивимось далі.
Ви часом не кримський татарин?
З чого ви взяли?
Ну, я просто сама. У мене є в корінні, тому ти вгадала.
Правильно, Мілочка, ти вгадала.
В сенсі правильно, Мілочка, ти вгадала.
Я не говорив цього.
Що значить не говорив? Ти сказав Мілочка, це твій голос, Едеме. Що це за слово Мілочка, ну серйозно?
Я не сказав їй Мілочка. Може, я чхнув там після Міла.
Едеме, ну перестань, припини.
Міла, можна, в принципі, і підкотити. Він так і зробив.
Я нічого поганого там не робив. Вона питала, я відповідав.
Окей.
Що окей? Зрозуміло, що мені це неприємно. Що там було ще? Я боюся цього, я просто...
Ні, я не знаю.
Якщо не пам'ятаєш, я тобі нагадаю.
Давайте.
Дивимося.
Едем чекає в черзі вже другу годину. Дівчина вдає, ніби їй телефонує агресивний колишній хлопець.
Алло. Що? Слухай, я розумію, що я не повинна цього робити, просто я не знаю, чесно, що мені робити. Є такий незрозумілий хлопець, який просто в мене стоїть і чекає. Просто реально трусить. Можеш поговорити? Просто сказати, що ти мій хлопець і все.
Алло.
Алло.
А ти можеш Мілі дати телефон? Ти хто такий?
Я друг її хороший.
Слухай, я її хлопець. Чого ти береш її телефон?
Добре, давай, ти через скільки будеш?
Ти можеш Мілі дати телефон, чому ти відповідаєш?
Щоб ти мозок не компостував нікому.
Я просто впевнена, що ти вийшов би, якби вона сказала «допоможи, будь ласка, він зараз під'їде», і ти вийшов би.
Ну і вийшов би, і що? Дав би йому в вухо, і він пішов би спати. Так.
А чого ти так багато на себе береш?
Це нормально для пацана.
Мало що?
Я якось за 3 кілометри від дому йшов додому зі школи. Я бомжа ніс додому, бо я не зміг йому відмовити. Він просто сказав: донеси мене додому, і я сказав: ну так, ти ж п'яний. І я був в 3 класі. Я не змінюся в цьому плані. Я буду таким, я іншим ніколи не буду. Якщо треба буде людині допомогти, то я завжди їй допоможу і ніколи не відмовлюсь.
Вам цікаво, чим закінчилася ця історія?
Ну так, що ж уже.
Дивимось.
А можна тебе ще попросити дещо? Проведеш мене до машини?
Ти мені вибач, будь ласка, я тебе не проведу. Мене просто дівчина зараз чекатиме.
А?
Буде трохи негарно, добре? Вибач, будь ласка, просто, ну, я типу трохи вірний.
Та нічого.
Добре?
Так.
Погрався в героя, але не допоміг. Правильно зробив.
Тим більше я знав, що він не прийде.
Едеме, ти не повівся на мою провокацію.
Я знала, що він так скаже.
Звичайно. Вірність і чесність – це найголовніше.
Едеме, як ти ставишся до Олиної діяльності в шоу-бізнесі?
Ну, не дуже.
Ви думаєте, мені так подобається сфера шоу-бізнесу? Я займаюся цим, тому що це єдина зараз сфера, в якій я можу реально заробити гроші.
Давайте подивимося на екран.
Якщо Оля дозволить собі відверті зйомки з протилежною статтю у відвертому одязі, ви розлучитесь з нею?
Так, ти скажеш.
Так.
Це правда.
Ну, це і коту пояснювати не треба. Інтимні сцени – відбій. Такого не буде. А якщо таке буде, то не буде нас. Для мене це принципове питання.
А якщо сцена з Бредом Пітом, гонорар $1 мільйон.
Оголеною б не знімалась.
Для тебе важлива твоя кар'єра?
Я не знаю. Я вже настільки заплуталась.
Це видно, Олю.
Це видно. І мені самій це видно. Знаєте, як тяжко жити?
Ви готові заради Едема пожертвувати кар'єрою в шоу-бізнесі?
Ні.
І це правда.
Тобто, якщо тобі запропонують щось і скажуть, що пацана не має бути, ти все аля улю?
Та ні, ну.
Я просто охренів, чесно.
Я сама не хотіла цього бачити, мені було соромно за себе.